Всім привіт-привіт-привіт, народ. Так, ну що у нас? Розпочинається фінал, гранд-фінал. У синьому боці, у синьому куті у нас знаходиться команда із Італії. У червоних трусах команда цей. Ну, коротше, ви зрозуміли кого. Нічого казати не буду поганого. Офіційна трансляція, як ніяк, йопта. Вот. І якби VAPO Int Machine, можна просто VAPO. Зараз будуть вирішувати, хто все ж таки стане четвертою командою, отримає грошовий приз і стане четвертою командою на шоу-дауні. Або це будуть італійці, команда NOX, або це буде команда VAPO. От якось так. ММ програли VAPO з рахунком 2-1, а італійці переїхали в першій грі турків. В другу гру турки намагались дати їм відсіч, але трохи в них не вийшло. Да, ну можливо, навіть і на Жанну схоже більше. Насус з'являється. Цікаво, чим будуть відповідати. Рівенку відібрали у Квіні. Ну тут теж Рівенка в лісі може показати дуже гарний результат. Коркі Галлі у нас будуть на центральній лінії стояти. Цікаво, на кому буде Фрієрен грати. Ой, там ще й Гвен відібрали у Фрієрена. А небагато магічного демеджу? Ну, я, в принципі, розумію, чого так, тому що там все ж таки Насус є. Каміло. Карен. Фіора. Фіора у нас відкрита, до речі. Я б Волібіра взагалі не брав. Волік же нічого Насусу не зробить потім. Це якщо одразу давити Насуса, не давати йому дихати, тоді да, тоді я розумію цей вибір. Ну, є ще і проблема. Ну, скоріш за все, Рівенка в ліс. Володя в Гвен буде стояти, Волік в Насуса піде. І Квіні буде грати на Вієго. У Квіні Вієго теж, до речі, не дуже сильно і такий поганий. Да, так воно і є. А можна поміняти? А можна ну, Володю до Гвен відправити? Я розумію, що ви обрали чемпіонів, на яких ви будете грати, але можна буде поміняти, що Волік в Насуса стояв. Мені здається, так краще буде. Вони... Хоча ні, Насус його буде передамажувати стрінією. Ну, тут просто одразу треба душити. Просто треба брати і душити.
Таран, таран, тан, таран, таран, тан, таран, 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 таран. Що там? Йдемо зараз на завантаження. А! Взагалі треба. О, у нас тут одразу. Ми одразу в гру. Все, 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 все. Ці руки нічого не роблять. Ми одразу йдемо в гру. Правда, гра одразу баганулась, але нічого страшного. Думаю, зараз щось буде. Так, я ж нічого не закриваю. Правильно, правильно. Що у нас тут? Чого у нас іде? Чого у нас іде тривога? Пуски каб. Ланцети. Їбать, все ближче і ближче долітають, підараси. І ще й, блядь, шахеди, сука, запустили. Ну що, дочекались. Вон ланцети вже до Сум долітають. Так, якість це максимальна, яку я зміг зробити. З Насуса міг би тягатись. Він Мішу буде з перших. Ну да, я ж про це і казав, що он їх так і потрібно було ставити. А, це, коротше, скінчик на Воліка такий, да, ля, прикольно виглядає. Я спочатку навіть подумав, що це механічний Галіо, якщо чесно. О, нам звук увімкнули! Дякую, дякую, камерамен. Звук, звук, звук у грі з'явився. Непогано, але Тарас Григорович не може. Не може під'єднатись. Езра споуківає. Мінус флеш. Ес не хоче. Ой-ой-ой, гарний. Оце гарно було. Оце було дуже гарно. Не прикрив. Галюсик, і у нас First Blood. Тунг-Тунг Самурай, якщо я не помиляюсь, нікнейм цього адекері. Ай, для Насуса гарно, Насус просто почав стакатись. Вохінхау. Вітаю, Вавкадаф, як твої справи? Так, тихенечко, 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 все. Все дуже тихо відбувається. Станчик, точніше, таунт. Як же Кухан мало відриває? Ну там пластина прокнула. Ну кушка дуже мало з'їла тільки що. Йой-йой, гарне підкидання, Сузано. Ти що робиш? Зупинись, молодий.
Вієго чисто прийшов, з'явився і все. Пішов дивитись, де хто знаходиться. На щось цікаве пропустив. Ну, італійці в фіналі, італійці проти VAPO. Італійці сині. Ну, VAPO, як ти правильно можеш зрозуміти, червоні. Ну, ой-ой-ой. Ой, Рівенка ще один kill зробила. І вийшла звідти спокійно. Хорошо. Хорошо. 2-0 Рівен, це дуже гарно. Нижню плашку я не можу прибрати, тому що не від мене залежить. Камерою я не керую. Forza Italia. А я все Vamos. Ну, он Vamos Italia, Vamos Italia. Forza! Дякую, Вовкодав. Тому що в мене лише є нова Маскардоба і Let's Go Flash Wolves. Все, більше нічого не знаю. Да, так я ж про це і кажу. Я не пам'ятаю лише нова Маскардоба. Іспанці. Ну, іспанці програли. Ну як іспанці? Іспано-росіянці програли. Ой-ой-ой, а чого так близько? Поверніть, будь ласка, цей, ну, панорамний огляд. Tower Dive. Ну тут вся команда. Прикриють. Знов без звуку. У нас без звуку немає. Хто? Ой-ой-ой, Валібір робить kill в бійки. Далі йдуть, не відпускають. Мінус Вієга, double kill. Ох уж цей китаєць. Зе китаєць Z. Я навіть нічого он проти не буду мати. 4-3, ну поки що огризаються, поки що все добре. Вієга, Рівенка, в принципі, повинна мати перевагу над Вієго. А там далі що у нас по танкам? У нас танковий Галю, у нас танковий Волік. Магічна шкода у нас іде від Володимира. Ну, минулу гру, коли VAPO грали, Володька нічого не зміг зробити.
Там Володя був нафіджений, але все одно нічого не вийшло з цього. Розмін по об'єктах буде намагатись вкрасти. Там дракон вже впав, треба швидше забирати. 2700 залишається, 1800. І... Фух. Я би в цьому випадку би просрав би смайт війну, якщо чесно. Я би трохи раніше дав, якраз таки на автоатаку Езріаля було б. А Володя фармиться. Володя потроху фарм, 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 фарм. Що там у Володьки? Майже сферка готова, да? 4300. Цікаво, він проти Белт буде першим рашити, це все ж таки в крити піде. Ех, давно Акалі не бачили. Раніше завжди. Ну, бачиш Володю, побачиш Акалі. Зараз ні, зараз такого вже нема. Трінька перший з'являється. А, ну там Трініті зараз так само буде у Вієго теж. Пішли робити чик-чик. А у нас троянда на три. Ні, це. Ну, Гвен же троянда, правильно? Да, ну воно Гвен кришталева троянда. Це ж. Убер дорогий скін за 4000 100 bucks.
Your team has summoned the Enchanted Ensemble in
Збив голуба. Борі, на що ти голубів б'єш? А хто срати на голову буде? Оп, Волік ще. А, Рівенка забрала кіл. Галіо дає щиточок, нема підкидання, просто на підсейф вийшли. Ну, щось у Квіні тут гра не пішла взагалі. Минуло він шикарну гру показав. Зараз щось пішло не за планом. Оп, карка, ой, автоатака долетіла все ж таки. Ну, мінус флеш у корки. На ерекції зіграв, вийшов, вижив. Ну, автоатака гарно пішла. Ну, Тарас Григорійович просто. Показав, воно що треба робити. Гвен. Володя чекає. Оп, відхилився. Ну, Гвен, як же Гвен боляче його прорізає? Там ще Вієго в спину заходить, є калюжа. Сайдстеп гарний.
Фрієрен, як же шикарно грає. Вон Вієга навіть з ульти вийшов, тут підловили, Гвен намагається вийти. Таун дуже шикарний, під tower Ай, не вистачає. Не вистачило, у Гвен вже є heal. Потрібен антихіл хоч комусь було. Ну був би антихіл, було би краще. Ну зараз з'явлю. Вон зараз ці предмети почнуть з'являтись. Там проти Вієга потрібно, проти Насуса потрібно. Гвен хілиться дуже сильно. Треба це змінювати, треба міняти ці всі проблематичні моменти. Ось так, гарний розмін зробили, але tower програли. І на топі tower зараз ще впаде, Гвен встигне. Ні, не встигла. Таун, підкидання. Намагається вийти, прокається ульта. Дуже багато демеджу по Гвен заходить. Намагається Гвен вийти. Розмін! Розмін! А, для Рівен залишали. Рівенці залишали кіли, Рівенка хоче дуже швидко уперед вийти. А що це в нас Рівен збирає, цікаво? Є киянка і є вихід. Незрозуміло що. Так, а ну, народ, хто шарить за Рівен? Вон, що вона буде збирати? Дві киянки — це Екліпс. Це, можливо, буде цей, ну, Сандер Скай? Розколоте небо. Розколоте небо, бачиш. Я був правий. Там Сакира трохи по-іншому збирається. Там інша киянка йде і, ну, Кандел Гем, здається. Знов підловили, знов намагаються вбити, ну дуже-дуже, дуже, слухайте. Там Орна складно пробити. Дуже. Галіо без ХП намагається, щоб. Ой, Езріаль робить kill. Я вибачаюсь, то був не Галіо, то був Волібір. Волік вижив. Отут Волік правильно пішов. Волік каже, та ну, ті ваші хардстіли, ті ваші приколи. Треба дамаг, треба давити пса. Якщо пса не давити, то буде все дуже печально. О, підкидання дуже гарно. Там є поруч Гвен, прилітає. Ой, гарно. Володя. Просто зрізав. Нас, ой, це. О. Раз, раз, Орн ще й вежу танчив дуже сильно. Каркан, Коркі, Тарас Григорович, що там в тебе? 1, 2, 4. 1, 2, 3 повинно бути. По голді не дуже сильно відстає, все добре в нього. От Насуса трохи поставили на фарм. Ще і синій баф вкрали. Молодці. Італьяна бандіто. Хулігано.
4-0 рівень, ну давай, я в тебе вірю, ти зможеш. Треба бігати, треба, вон там Гвен на фріфармі стоїть, треба з Гвен щось вирішувати. Вона там тисячу відстає від Володі, ну все одно треба. Гвен, Насус, це дуже сильно, це дуже боляче в лейтгеймі. Антихіл лише у Каркана є, але більше ніхто не збирає. Мені здається, велика проблема. Треба це фіксити якомога швидше. Насус теж пішов в Sunder Sky, я так дивлюсь, але трохи з запізненням. Володя антищит взяв. Ну, зараз третіми айтемами повинні там, ну, Bramble Vest збиратись, ну, кінжальчик на антихіл. Давай, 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 давай. Італія, я в вас вірю. Ви повинні перегравати їх. Італьяно диверсанто. Волік полетів, з ульти робить підкидання, але. Ух. Пацани, вам гол. Як то кажуть. Кіл. Ой, прилітає Галіо. Підсейвив. Рівенка в стані була. Ну, багато віддали ресурсів, насправді. Там Насус під ультою. Це може бути фрібарон, до речі. Якщо вони під poke он від Каркана не будуть підставлятись, ну треба було раніше рашити. Не зарашили. Так, що у нас по антихілам? А Волі каже, ні, ну, ніяких антихілів. Нічого не знаю, ніякого антихіла не буде. І Галіо так само каже. Фрієрана показують. 2-0-1 іде, 10 тисяч. В принципі. Нас вже його не здоганяє. Нас вже навіть Воліка перегнав, якраз таки проти Воліка стояв. Так. Ну, дуже обережна гра, кілів майже немає. Це не так, як в Китаї, де ну, 9-4 гра завершується з таким рахунком. Але VAPO тут, скоріш за все, вже переможе. 15 хвилина наближається, у нас ну, майже завершиться скоро. Просто прийшов, зробив ку і все.
Таверка впала. Відорна. А-а-а. Дамаг від максимального ХП по опоненту. Ух, Рівен. <laughs> Рівен каже, ку. Рівен каже, ку з ульти. КДРка, там КДшечка плюс вогник і дамажить, ну, від максимального ХП. Але я не пам'ятаю, від максимального ХП цілі чи від твого максимального ХП. Як же боляче тільки що воно влетіло. Як же вони просто шотнули Еза. А там Насус гру завершують, а там Насус просто показує, що він може просто сплітпушити. Вієго залітає, чекають, чекають, поки Вієго з'явиться. Галіо забрав все ж таки. Но Вієго вмер. Вієго вмер, але з іншого боку так подивишся, а що далі? Нам за Нашора відкрили сайт. Нам з цим Нашор... Ой, тут підставилась дуже сильно Гвен. Гвен намагається забрати. Володя забирає Гвен. 13-4, но по грошам лише 3000 поки що програють. Зараз вежі почнуть сипатись тут. Ну гроші зміняться трохи. На 1000 повинні будуть вийти вперед якраз таки команда Nox. 5 тисяч. Ну да, бачите, от. На косарік десь зміниться, не більше. Хоча всі зовнішні тавера зараз попадають. 61-55, вже 6К, 7К, ну і все, в принципі. І там Волібір з ульти виходить. Як же Єшка сповільнює? Ну там поки двоє розважаються з Воліком, відкрили мід. Галіо дає підкидання, Волібір, тільки що Волібіра вбили. І от знов ця кушка. От що ти будеш робити? От Єшку дай. Ой-ой-ой, Квіні помиляється дуже сильно. Як же Квіні тільки що помилився? Він думав, що йому вистачить. Але він забив, що він грає без колектора. Он, скоріш за все, якщо був би колектор, то забрав би. Це що, гра завершилась? Це що, вони йдуть завершувати гру? Італійці? Давайте дожимайте, тут трохи залишилось. Щиточка немає. Жонька, по таверу, по Nexus треба грати. Хорошо, Італія, хорошо йде. Як то кажуть, у перді.
Мамини сплітпушер. Ну, слухайте, я думав, вони з Нашором не завершать з цим. Непогано, непогано пішли. Давайте нам статистику треба подивитись. Давай, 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 давай. А нам чомусь показують повтори. Повтори бійок. Причому навіть це не ключовий такий повтор був. Ось тут красиво. Ця автоатака, яка долетіла. Тут, та там, да, там було гарно. Ну, знов таки нічого не вирішував. Якщо не помиляюсь, Рівен скаже привіт. Да, Рівенка привіт каже. Ну і Волі kill забере. Чи я не правий? А, ні, взагалі нікого не забрали. Там ну просто. Он така ж сама була. Ладно, он нам не покажуть на що до чого, тому йдемо на невеличку перерву з чатиком відпочиваємо, а з вами побачимось в наступному відосі.